Добрий день, діти! Українська мова. І продовжуємо розділ лексикологія. Сьогодні тема антоніми. І давайте зараз з вами повторимо, що таке синоніми. Синоніми – це слова, які звучать по-різному, але дуже близькі за значенням. Що ж таке синонімічний ряд? Синонімічний ряд – це ряд, який складається з синонімів, які об'єднуються навколо стрижневого або головного слова, від якого утворюємо ми синонімічний ряд синоніми. Для чого ж використовують синоніми? Синоніми використовують для пояснення інших слів, для уникнення небажаного повтору у тексті або в реченнях. Також використовують як засіб зв'язку речень у тексті, для точнішого вираження думки і як засіб підсилення у фольклорних творах. І давайте з вами пограємо в гру і згадаємо синоніми. Треба знайти лише пари синонімів прислівників. Наприклад, давайте пригадаємо, що таке прислівники. Прислівник – це самостійна частина мови, яка означає, виражає, вірніше, ознаку дії або ознаку якості. І так, давайте в лівій колонці знайдемо прислівники. Вони відповідають на питання як, коли, де і там так далі. Ось перше слово правильно. Треба знайти синонім до цього слова. Правильно. Де ж тут синонім? Синонім знаходиться в правій колонці. Правильно – це синонім безпомилково. Далі стисло. Прислівник стисло. Як стисло? І в правій колонці це значить коротко. Стисло, коротко буде синонім. Далі тихо. Тихо або неголосно. Це слова схожі за значенням, але бачите, вони звучать по-різному. Далі сердито, тобто як дратівливо. І безлюдно, тобто пусто. Ось такі синоніми ми дібрали до прислівників. Тепер давайте знайдемо синоніми, знайдемо прикметники.
в лівій колонці і доберемо ще до прикметників синоніми. І так, сміливий – це хоробрий, правильно, щирий, правдивий, широкий, безмежний, швидкий, пруткий і уявний – це який? Це вигаданий. І ми пригадали з вами синоніми, переходимо до антонімів. Що ж таке антоніми? Антоніми – це слова вже з протилежним лексичним значенням. Наприклад, початок, кінець, гарячий, холодний, заходити, виходити. Багатозначні слова вступають в антонімічні відношення окремими своїми значеннями. Наприклад, тихий, гучний, тиха, вітряна, тихе, розбурхане, тихе, неспокійне. Антоніми є словами тієї самої частини мови, вони можуть розрізнятися лише префіксом. Зверніть увагу, слово «надія» і «безнадія», схід і захід, відкрити і закрити. Звернули увагу, так, що тут є префікси. Антоніми використовують у фольклорі та в художній літературі. За допомогою антонімів увиразнюють, розрізняють поняття, висловлюють протилежні думки. Давайте з вами пограємо в таку дидактичну гру, яка називається «Розумне перо». Перед вами прислів'я. Треба замість крапок вставити антоніми, тобто протилежні слова, <clears throat> які стоять ось. Дивіться, давайте зараз розберемо перше. Важко у навчанні, тобто як буде звучати протилежне слову важко? Легко. Легко у труді. І далі читаємо. Тут є слово яке? Малий, так? З хмари малий дощ іде. І яке ж тут буде протилежне? Малий, значить великий, так? З великої хмари дощ іде. На чорному полі хліб родить. Чорному, тобто чорне, протилежне яке значення? Звичайно, біле. На чорному полі білий хліб родить. Далі мудрого шукай, обходь, так? Мудрого шукай, а нерозумного обходь. Буде правильно. Далі, зверніть увагу тут, яке ми добираємо. До якого слова? Солодко, так? Антонім треба дібрати до цього слова.
Гірко поробиш, солодко з'їси. Далі. Добре говорить, а погано робить. Добре дивитися, але треба й назад оглядатися. Назад до слова треба підібрати протилежне слово. Вперед, тобто, так? Добре вперед дивитися, але треба й назад оглядатися. Занедбаєш науку, пожалкуєш в старості. Тобто тут треба дібрати антонім до слова старості. Старість – молодість. Занедбаєш науку в молодості, пожалкуєш в старості. І ось ще одна гра. Треба вставити антоніми у прислів'я. Аби день переднювати, а ніч переночувати. Тобто, бачите, ви зверніть увагу, які тут слова антоніми, так? День, ніч. Слова зовсім протилежні за значенням. Краще погано їхати, ніж добре йти. Погано, добре. Добре довго пам'ятається, а швидко, на щастя, забувається. Тобто довго, швидко. Вчення – світ, а невчення – тьма. Вчення – невчення антоніми. Ранні пташки росу п'ють, а пізні слізки льють. Тобто ранні – пізні. Зима спитає, де літо було. Зима – літо антоніми. Ластівка день починає, а соловейко закінчує. Починає, закінчує. Як напише один дурень, то 100 розумників не розберуть. Тобто дурень – розумники. Доброго тримайся, злого цурайся. Доброго, злого антоніми. Брехня стоїть на одній нозі, а правда на двох. Брехня, правда. Бачите, тут антоніми, які є. Багато диму, мало тепла. Багато, мало. Вдень від спеки ховається, а вночі від комарів. Вдень, а вночі.
Щастя і біда на однім коні їздять. Щастя і біда. Або можна ще слово горе. Щастя і горе на однім коні їздять. Знайшов — не скач, загубив — не плач. Не скач, не плач. Далі покладеш, близько знайдеш. Ось такі слова антоніми. І треба, ось перед вами іменники, треба добрати антоніми до іменників. Правда. Давайте знайдемо слово антонім. Це протилежне цьому слову. Правда, брехня, війна, мир, височина, низина, день, ніч, доброта і злість. Ось бачите, як легко розібратися в антонімах, тому що вони зовсім протилежні, так, за значенням. І зараз, будь ласка, запишіть в зошитах сьогоднішню дату, дистанційна робота, вправа 2. Прочитайте речення, знайдіть у них антоніми і назвіть їх. Вам не треба переписувати речення, просто ставите номер речення, наприклад, 1, знаходите в ньому антоніми і записуєте їх у зошит. Антоніми записуються через тире. Наприклад, читаємо перше речення. Чорними ярами котився білий туман. Де ж тут антоніми? Пригадаємо, що антоніми – це слова, протилежні за значенням. І ось тут такі є антоніми. Чорними – білий. Так? І ми записуємо ці антоніми у зошит. Тобто ставимо 1 і записуємо чорними тире білий. Це антоніми. Далі читаємо: угорі темне, неприємне небо, долі холодна мокра земля. Де ж тут антоніми? Значить, угорі, так, і долі. Тобто мається на увазі угорі – це десь наверху, і долі – це на землі. Це і є антоніми. Ми їх так і записуємо. Угорі тире долі. Так, наступне речення. Ви робите далі самостійно цю вправу. Не треба переписувати речення, просто виписуєте з нього антоніми. І все. Ставите 2, знаходите в цьому реченні антоніми, записуєте їх, потім знову 3, знаходите антоніми, записуєте. Тобто антоніми записуються через тире. Будь ласка, ставте на паузу це відео, зробіть цю вправу самостійно. Це буде ваша класна робота.
І, до речі, в анатомічні відношення можуть вступати також фразеологізми. Пригадаємо, що таке фразеологізми – це стійкі словосполучення. Наприклад, далеко слово і фразеологізм під носом, тобто близько. Працювати, бити байдики, що означає ледарювати. Смеркає, на світ благословляється, означає світає. Тобто фразеологізми тут під носом, бити байдики, на світ благословляється. Ви вже ознайомились на минулому році, що таке фразеологізми. Я думаю, що ви зрозуміли це. Стійкі сполуки слів не потрібно сприймати буквально. У висловах, як, наприклад, кіт наплакав, як собаці п'ята нога. Тут хоч і згадано тварин, але про них тут не йдеться. Тобто у висловах таких, як кіт наплакав, означає, тобто можна замінити словом мало. І як собаці п'ята нога, тобто слово можна замінити зайве. Лексичне значення цих сполук дуже мало і зайвий – це таке лексичне їхнє значення. Ось цих стійких сполук слів. Кіт наплакав, як собаці п'ята нога. Стійкі сполуки слів називають фразеологізмами. Вони емоційні, влучні й дотепні. Тобто для цього їх і використовують для емоційності і дотепності у розмові. Ось вони так звучать. І ось така вправа. Ви бачите перед собою вірш. Так, давайте його прочитаємо. Він називається «Ми антоніми». Так тихо, а я прагну галасу. Повний штиль, а мені би грози. Все розмірено, а я хочу хаосу. Монохромно, а мені б кольори. А мені би вогню повний келих, а мені би хоч трошки війни, але ти мої межі, мій берег. Як все ж добре, що в мене є ти. І ось по плану треба розповісти про цей вірш. Так, ось тут 7 запитань. Перше. Чому вірш має назву «Ми синоніми»? Як ви гадаєте, чому цей вірш має назву «Ми синоніми»? Ну, напевно, тому що тут герої є протилежними один одному, так?
Штиль, гроза, ось бачите? Все розмірено, хаос, так? Тихо, галас. <clears throat> Тут багато дуже антонімів, тому й називається вірш "Ми антоніми". Тому що є основою цього вірша, на якому, ну, за допомогою антонімів от він написаний, так? Тут якби ліричні герої є протилежностями один одному. Ця поезія про дружбу чи кохання? Як ви гадаєте? Ну, я думаю, що це про кохання, так? Тут лірика прям в цьому вірші, це ліричний вірш, так? І тому він про кохання. І треба з'ясувати лексичне значення слів монохромно, хаос і штиль. Ну, знайти за тлумачним словником ви можете, так? Хаос – це цілковите безладдя, це коли ми кажемо повний хаос, так? То це значить якийсь безлад. От. Штиль – це коли немає вітру. Ось дивіться, бачите, картинка така, тут штиль на морі. Бачите, немає хвиль, немає вітру. Штиль – це значить повна тиша. Так, і монохромно. Монохромність – це коли чорні і білі тільки кольори. Так? І значення слів. А кольори – це коли багато кольорів. Тут вірші є монохромно, тобто чорно-біле все, а мені б кольори, говориться, так? Хочеться кольорів більше. Так, що має на увазі лірична героїня під словом війна? Що має на увазі? Тобто це активність якась, так? Неспокій. А мені би вогню повний келих мається, а мені би хоч трошки війни. Тобто неспокою хочеться якогось, так? Ось тут так мається на увазі війна. Лірична героїня під словом війна – це значить якась така активність і неспокій. Так, і давайте знайдемо в цьому вірші антоніми. Так, ну ось дивіться, так, тихо, а я прагну галасу. Тихо, галас, так? Штиль, гроза, розмірено, хаос, монохромно, кольори. Так, війна, так? Так, тут немає антонімів.
Ну, тут взагалі ось тут в першому, так, такому куплеті тут багато дуже антонімів. Так, яку ж роль вони відіграють у вірші? Вони є основою цього вірша. Так? Бачите, скільки тут антонімів. Саме антоніми є основою вірша, тому вони відіграють в ньому тут таку велику роль. Якому розділовому знакові протиставлено знак оклику в цьому уривку? Ви бачите, що знаків оклику тут дуже багато. Знак оклику ми пам'ятаємо, що ставиться коли емоційність якусь, да, ми передаємо, емоційно передається, тобто з таким трошки наказовим таким, наказовою інтонацією. Так тихо, а я прагну галасу, да, прямо аж хочеться викрикнути, тому тут ставиться знак оклику. І якому ж розділовому знакові протиставлено знак оклику в цьому уривку? Ну, звичайно, тут три крапки. Три крапки, пам'ятаємо, що це коли не закінчене речення. Але ти мої межі, мій берег. Тут аж паузу хочеться зробити, так? Як все ж добре, що в мене є ти. Ось так протиставлено знак оклику в цьому уривку, це три крапки. І у нас, як завжди, на кожному уроці рубрика «Культура слова». Слова хаос і хаос мають різні значення. І також мають різні наголоси. Хаос – це у міфології безмежний світовий простір, безладна суміш усіх стихій. А хаос – це цілковите безладдя. І запам'ятайте такі приказки з антонімами. Праця чоловіка годує, а лінь марнує. На сміливого собака гавкає, а на боязкого рве. Щастя розум одбирає, а нещастя повертає. Так, і домашнє завдання буде таке. Треба добрати і записати антоніми до поданих слів. Ось ви бачите слова, і де пропущені слова, тобто три крапки, треба вставити антонім, тобто протилежне слово треба записати. Наприклад, світло, що? Темрява, так? Зустріч, розлука, війна, мир і так далі. Далі ви робите все самостійно цю вправу, бо це домашнє завдання. Так, ну і дякую за увагу. До побачення, всім мирного неба і, звичайно, гарного настрою всім. До побачення.